Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні хочу вам показати, яке насіння цибулі сіянки чи тиканки я купила, яку буду садити у цьому році. Перше хочу сказати, що замовляла я цю цибулю на сторінці у Наталії Сиверсток. Вибачте, можливо, неправильно назвала прізвище, але я дам ссылку на сторінку. Подивіться, як прийшла, як запакована цибуля. Купила це тут 2 кілограми. Отже, замовляла я Радар. Ось така цибулька прийшла. Ось запакована вона ось отак. Далі купила я кілограм, це по пів кілограма ось отут. Далі Амфора, цибуля ось така продовгувата. І цибуля Гледстоун, біла. Світло дуже сильно падає. Це біла цибуля. Я її ще не саджу. У нас дуже тепло. І цибулю я не саджу, тому що тепло і далі передають дощі, вона проросте. А якщо проросте, то буде біда. Хто дивиться мій канал, всі знають, що цибулю я саджу під солому багато років. І таким чином я зберігаю вологу перше. Це я вкриваю соломою не для того, щоб вона не вимерзла. Бо хто дивиться мої відео, як я саджу цибулю, вкриваю соломою, то всі думають, що для того, щоб вона не вимерзала. Ні. Цибуля зимова, якщо це зимовий сорт, то вона ніякому разі не вимерзне. Просто я її вкриваю для того, щоб, по-перше, зберігалася волога, бо вітри, жара, і поливати у мене немає ні часу, ні можливості, ні бажання. А під соломою завжди зберігається волога. По-друге, я її не полю. Тобто не ростуть бур'яни, земля завжди рихла під соломою, вона не висихає, не вивітрюється, не засихає, і бур'янів у мене немає. Одне єдине, бажано, якщо ви знаєте, що по соломі можуть прорости колоски на весну, то треба солому брати минулорічну, не цьогорічну, щоб там оці всі зернятка перепріли вже. Дуже гарно в мене росте цибуля під соломою, і саджу я ось такі в цьому році. Я садила в минулому році Радар тільки, а в цьому році ще Амфору і Гледстоу, білу цибулю. Росте ця біла цибуля, вона 100 днів і вона вже достигає. Вона солодкувата, дуже смачна. І ще от хочу сказати про часник. Часник вже можна садити, тому що для того, щоб часник укорінився, треба десь 2-3 неділі, 2-3 тижні, щоб він укорінився гарно. Тому його можна садити і не боятися, що він проросте. Але часник я також укриваю. Тепер, що стосується, де я купую. В цьому році я купувала ось у цієї людини, я дам ссылку Наталії на Facebook. Вона і зараз продає, зараз є оголошення. Гроші я перерахувала, вона мені вислала, написала, що не хвилюйтеся, все вийде. Це з Вінниці. Сама вона із Вінниці написано в її інформації. Вона продає не тільки цибулю, у неї там є сорти голландські і насіння огірків, різних овочів, можна передивитися і сторінку, замовляти. Дуже чесний продавець, я гроші перерахувала, вона мені вислала. Тобто, ну, не обманить. Тому купляйте, замовляйте, дивіться, прекрасно. Нігде. У нас у магазинах дуже багато цибулі, але там шелухи теж багато. Тут нема ніде нічого. Цибулька до цибулинки, цибулинка до цибулинки. Ось подивіться, ось така цибуля. Тому я думаю, що цій людині варто довіряти, все підписано, який це сорт, ось радар написано. І я дуже вдячна Наталії за таку гарну, гарну цибулю. Ось, я думаю, коротенько розповіла вам про цибульку. Буду садити, покажу. Зараз ще ранувато. Сьогодні 29, але в цьому році осінь тепла, ідуть дощики у нас періодично, тому ризикувати садити зараз я не буду. Посаджу пізніше. На все добре, всім миру, всім гарного настрою і спокійних ночей і днів.